OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
И как вас понимать? Вопрос. А что ты сделал, чтобы Ассанж победил? Ты сделал что? Вот каждому из ныне работающих, считающих себя журналистов, а на самом деле жалких шлюх, обслуживающих Запад, с причмоком, с проглотом, как любит говорить Собчак, который никогда не понимал разницу между продажностью и работой журналиста.
Хто б міг подумати, правда, що російські воєнкори, а це явно акредитація Міністерства оборони, внутрішні перевірки, і що вони будуть працювати на західний світ. Тільки один лишився Соловйов – чесний і некуплений. Тобто спочатку ви даєте інформаційну віагру своєму населенню, даєте щоденно і багато років. Розповідаєте про вигадані перемоги, обіцяєте вести війну днями, а не роками. Потім починаєте щоденно брехати про втрати нашої армії і нашої техніки. А тепер такі: ой, як же засунути пасту назад в тюбік? Он F-16. Пам'ятаєте, перші в Одесі вони знищили ще більше місяця тому. А тепер такі: ні-ні, літаки скоро будуть, F-16 шалена машина шайтан. Так ви розберіться, реалії на землі у вас все класно, і тому треба змушувати Україну до капітуляції? Чи реалії в небі ще навіть не змінилися і нових обставин немає, а ви вже обмочили штани?
Как настроение? Мне, кстати, не понравилась сегодняшняя новость, что уходящий в отставку министр обороны Нидерландов, по-моему, это она, сообщили, что поставляют 24 F-16, дали добро. Они вот как уходят в отставку, сразу нам гадят. И я к этому отнесся бы очень серьезно. Вот просто без всякого свойственного непрофессиональным людям вот этого размахивания. Да ладно, да фигня, да... Все, что стреляет и летит в нашу сторону, все не фигня. Все очень опасно. Надо относиться ко всему серьезно.
Безусловно, к какому-либо кардинальному повороту поставки вооружений военной техники в таких объемах не приведут, но неприятностей нам могут принести там более чем достаточно, потому что все-таки 24 самолета — это в основном по стандартам вооруженных сил НАТО, это эскадрилья. Базироваться она, безусловно, будет на аэродромах Украины. На каких именно, сказать, конечно, трудно. Тут возможен большой разброс от Мукачева до Староконстантинова.
Говорить о том, что это им принесет какое-то господство в воздухе, об этом иногда любят рассуждать часть представителей нашего экспертного сообщества. Тут, конечно, не приходится. 24 самолета — это не так много. Но опять-таки, сегодня 24, завтра 24, послезавтра 24. Так что вполне возможно.
Но этих самолетов дикое количество же в мире-то. F-16 один из самых массовых самолетов, который производился.
Вы знаете, мы с вами даже говорили на эту тему. Дело в том, что вот бывает, создается какая-то конструкция летательного аппарата, истребителя, бомбардировщика, штурмовика. И тогда еще вот в момент создания никто не знает, выстрелит эта конструкция, не выстрелит эта конструкция. К примеру, МиГ-21 оказался фантастически удачным самолетом по тем временам, и даже он сейчас состоит на вооружении многих стран мира. А, например, МиГ-23 как-то не очень сильно зашел. Вот. И F-16 поначалу с ним тоже никто не связывал особых надежд, но тем не менее это оказался один из самых удачных истребителей в мире.
OmTV UA про головне.
Ну, звичайно ж, першим запитанням це буде візит Орбана до Києва. Дуже багато одразу пішло таких от швидких, як я то кажу, коментарів, що Орбан є посланцем Росії. Але мені видається, що тут варто розглядати його візит більш ширше. От що стоїть за його візитом? Він, звичайно, що просував ідею невідкладного припинення вогню, яка, власне, є у всіх так званих мирних планах Росії. Мені порадили це подивитися як на Орбана на цей візит, як його посланця від імені Китаю. Чи варто так це розглядати? Чи візит...
Так, ви знаєте, тут ми сходимося в такій оцінці, я якраз зараз про це міркував, я вважаю, що це так воно і є.
Да.
Тому що напередодні візиту було дуже багато думок про те, чому саме він приїхав. Багато хто говорив, що це питання про його головування в Європейському Союзі, що він хоче таким чином продемонструвати, що він може бути лідером Європи, і що після недавнього саміту Євросоюзу він просто зобов'язаний був приїхати, щоб показати, який він європейський лідер. От. Але за великим рахунком йому абсолютно не обов'язково було приїжджати в перший же день після початку свого головування. Так що головування виглядає не причиною, а приводом для приїзду. Другий момент, який всі обговорювали, що він вів перемовини із італійською прем'єркою Джорджією Мелоні, і пані Мелоні йому казали, що для того, щоб вступити до її групи в Європарламенті, він має показати, що він підтримує Україну.
Угу. Мелоні.
Але він пішов абсолютно іншим шляхом. Він став формувати свою групу, і там вже зараз чотири партії. Це партія самого Орбана, австрійська партія «Свободи», яка готується до перемоги на парламентських виборах в Австрії, партія колишнього прем'єра Чехії Андрія Бабіша і партія стала вже п'ята, збирається приєднатися до цієї групи, це партія Чега.
Шега, яка зараз має досить серйозний вплив на ультраправому фланзі в Португалії. І зараз говорять про те, що до цієї групи придивляється партія Ліги Маттео Сальвіні, партнера Джорджі Мелоні по правлячій коаліції. Це буде означати, що розколюється група, яку у Європарламенті очолює Марін Ле Пен. І я думаю, що це не остання буде партія, яка вийде з групи Марін Ле Пен, щоб приєднатися до групи Орбана. Значить, Орбану абсолютно не потрібно зараз показувати свою прихильність до України, тому що в цій групі це не обов'язкова умова для того, щоб об'єднуватися. Як бачимо, всі ці партії, вони до України ставляться більш байдуже, ніж Орбан. Ну, можливо, за виключенням партії Бабіш. Те, що говорять, що він привіз російські пропозиції про припинення вогню, це теж нерозуміння російських пропозицій. Росія зараз пропонує припинити вогонь тільки за однієї умови, якщо українські війська залишать так звані окуповані російські території. Тобто вийдуть з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. І тут Володимир Путін вже може розглядати варіант призупинення війни. Однак до того моменту, поки ці території не будуть звільнені українськими військами, Росія, звичайно ж, цю війну буде продовжувати, принаймні на словах. Так виглядають російські декларації. А те, що пропонує Путін, це Орбан, це варіант Китаю, абсолютно точно. Припинення вогню на лінії зіткнення. Бо, як сказав Віктор Орбан, дипломатичні пропозиції України, які мають на увазі справедливий мір, мають набагато більш пролонгований період. І він тут абсолютно прав для того, щоб добитися тих цілей, які пропонує президент Володимир Зеленський і які розділяються переважною більшістю українського суспільства, потрібні роки протистояння і роки важкої війни. І це, до речі, те саме, що я весь час кажу, що я абсолютно погоджуюсь з цими цілями. Я вважаю, що війна має бути припинена, чи принаймні вогонь має бути припинений. Тоді, коли українські війська вийдуть на державні кордони України, але українці мають налаштовуватися на те, що вони проживуть у війні 20-ті, а можливо 30-ті роки 21-го сторіччя. Якщо ви хочете повністю звільнити українську територію, ви маєте принаймні погодитися з тим, що буде довга війна, буде постійна мобілізація людей, тотальна військова економіка, за все потрібно платити. За територіальну цілісність доведеться платити роками життя у безперервній війні і перетворенням країни на довготривалий воєнний табір. Це реальність. Не можна звільнити території, просто працюючи в мирному секторі чи відвідуючи кав'ярні. Так не буває.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.